Панельні будинки з просторими кухнями – рідкість і привід для гордості господарів. І як тут не радіти, якщо можна встановити кутовий гарнітур, місткий стіл і ще залишиться вільний простір. Однак і тут часто виникають питання, як грамотно зонувати приміщення, яку конфігурацію меблів вибрати, де розмістити найважливіше обладнання та прилади. І навіть визначитися з плануванням не завжди буває достатньо, як не загубитися в розмаїтті стилів і вибрати саме той дизайн, який вигідно підкреслить достоїнства приміщення. Сьогодні разом з професіоналами Doors розглянемо варіанти планування та оформлення типової кухні площею дванадцять квадратних метрів на прикладі панельного будинку серії чотири чотири. Компанія Doors створює індивідуальні вбудовані та корпусні меблі з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, спираючись на особливість приміщень і враховуючи побажання і потреби замовника, компанія пропонує унікальні рішення для будь-яких житлових зон кухонь, віталень, спалень, дитячих кабінетів і передпокоїв. Клієнт може брати участь в процесі створення інтер'єру або ж повністю покластися на смак і професіоналізм дизайнера. Doors. Широкий вибір якісних матеріалів, аксесуарів і систем розсувних дверей дозволить втілити в життя будь-які задумки клієнта і створити зручний і затишний інтер'єр в сучасному, класичному або еклектичному стилі. Варіант один. Світла кухня в сучасному стилі. Завдання – розмістити необхідне обладнання: мийка, плита, холодильник, посудомийна машина, мікрохвильова піч, передбачити місця для зберігання, розмістити місткий стіл для прийому гостей. Рішення. В цьому випадку оптимальним буде розташування кухонного гарнітура у вигляді літери. Найважливіші робочі елементи – мийка, плита, холодильник – знаходяться на одній лінії. При такому розміщенні кухонного гарнітура рекомендується передбачити відстань між плитою і холодильником. Не варто розташовувати їх впритул, щоб було зручно користуватися плитою і виключити псування холодильника. Хороше рішення використовувати вбудовану і приховану за фасадами техніку, витяжку, посудомийну машину, холодильник. Для максимальної функціональності задійте всю висоту кухні, повісивши два ряди шаф до стелі. Білі глянцеві рамні фасади відмінно впишуться в інтер'єр кухні в сучасному стилі. Лаконічні ручки такого ж кольору не привертають до себе уваги і зберігають єдиний зовнішній вигляд гарнітура. Щоб додати акцентів, робіть ставку на строкату плитку для фартуха, але не перестарайтеся з яскравими квітами. Темна стільниця з ламінату і нижній цоколь додадуть інтер'єру строгості. Вони перегукуються з чорними деталями побутової техніки. За прямокутним столом можна розмістити чотири-шість чоловік. Цілком достатньо для сімейних вечер і невеликих посиденьок з друзями. На стіні над столом передбачте кілька полиць, на них можна поставити цікавий декор.
В якості освітлення рекомендуємо використовувати світлодіодне підсвічування шаф, споти над робочою зоною і стильний світильник над обідньою зоною. Плюси і мінуси планування виконує всі поставлені вище завдання. Тут розміщено необхідне обладнання, є достатня робоча поверхня, місця для зберігання, стіл для прийому їжі. З мінусів – незадіяний дальній кут кухні поруч з вікном, кому підійде. Це універсальне планування і оформлення, ідеальні для сімейних пар з дітьми і без. Варіант два. Дворядна кухня в стилі мінімалізм. Завдання – розмістити необхідні прилади: чайник, кавоварка та обладнання, мийка, плита, повноцінний холодильник, духова шафа, посудомийна машина, мікрохвильова піч, передбачити місця для зберігання, стіл для прийому гостей і телевізор. Рішення відмінним варіантом в цьому випадку буде розташування гарнітура дворядним способом. По двох протилежних сторонах між мийкою і плитою передбачте достатньо місця для робочої поверхні, духова шафа і мікрохвильова піч вбудовані в шафу поруч з вікном. Розташування на такому рівні зручніше для господині, а ось холодильник стоїть біля протилежної стіни. Крім нього, у другому ряду кухні можна розмістити додаткові шафи для зберігання. Для максимальної функціональності цієї кухні використовуйте всю висоту. Зробіть верхні шафи до стелі, щоб урізноманітнити лаконічні гладкі фасади. Заплануйте відкриту полицю між навісними шафами, на ній здорово виглядатимуть прозорі банки з крупами і спеціями. Для кухні в стилі мінімалізм вибирайте фасади з мінімумом декору, безрамні, з обробкою шпоном. Замість ручок рекомендуємо використовувати спеціальну систему, що дозволяє відкривати ящики легким натисканням, просто і зручно. Керамічний фартух замінений на скляне полотно темного кольору, воно допомагає візуально розширити простір і не відволікає на себе увагу. Дуже добре поєднується з ним стільниця зі штучного каменю. Довговічний і привабливий варіант, щоб підкреслити глянцеве покриття кухонних фасадів. Частина стіни з телевізором і у обіднього столу декорують дерев'яними рейками, пофарбованими в один колір зі стінами. Цей прийом точно не залишиться непоміченим. Також його можна використовувати в оформленні стелі. Нестандартне і ефектне рішення для кухні. Оформлення рекомендуємо витримати в одній колірній гамі. Такий інтер'єр виглядає благородно. Завдяки дворядної плануванні в кухні залишилося достатньо місця для великого прямокутного столу. За ним поміститься сім'я і друзі. Передбачте кілька сценаріїв освітлення, вбудована в ящики підсвічування стане в нагоді в робочій зоні, споти в стелі забезпечать загальне освітлення, а група металевих світильників прикрасить простір над обіднім столом. Плюси і мінуси: розміщені всі необхідні прилади та обладнання, є достатня робоча поверхня, місця для зберігання, обідній стіл.
Серед мінусів велика відстань від мийки до холодильника і не найзручніше розташування телевізора, кому підійде сімейній парі, яка любить готувати і приймати гостей. Варіант три. Яскрава і функціональна кухня. Завдання – розмістити необхідні прилади: чайник, кавоварка та обладнання, мийка, плита, повноцінний холодильник, духова шафа, посудомийна машина, мікрохвильова піч, передбачити місця для зберігання, стіл для прийому гостей і телевізор. Рішення: в цьому випадку рекомендуємо розташувати кухонний гарнітур у вигляді літери Г. Найважливіші елементи – мийка, плита, холодильник утворюють ергономічний робочий трикутник, як і в попередніх варіантах, оптимально використовувати вбудовану техніку, холодильник, варильну панель і духову шафу. А ось з витяжкою можна поекспериментувати, нехай вона буде цікавої форми і дизайну. Частина ящиків замініть відкритими полицями. На них можна поставити посуд або спеції, які завжди повинні бути під рукою, щоб зробити інтер'єр кухні більш легким і динамічним. Відмовтеся від навісних модулів на одній зі стін, замість них можна розмістити телевізор. Зробіть ставку на колір і дизайн, нехай кухня відразу привертає до себе увагу. Блакитні глянцеві фасади тут відмінно поєднуються з жовтими вставками, щоб не перестаратися з кольором. Для кухонного фартуха підберіть лаконічну білу плитку. Вона переходить в світлу стільницю зі штучного каменю. Стильне і функціональне рішення, оформлення стіни дерев'яною панеллю – це цікавий прийом. Відразу видно, що господарі розбираються в модних тенденціях. Розмістіть кілька полиць на протилежній від гарнітура стіні. Додаткові місця для зберігання ніколи не завадять. Площа кухні дозволяє вибрати зручний прямокутний стіл, за ним без проблем розмістяться від чотирьох до шести осіб. Стандартна люстра точно не підійде до цього інтер'єру. Використовуйте світлодіодне підсвічування внизу ящиків, систему світильників на рейлінгах під стелею і стильний плафон над обіднім столом. Плюси і мінуси: вдалося розмістити всі необхідні прилади та обладнання, є зручна робоча поверхня, місця для зберігання, стіл для прийому гостей. Серед мінусів невисокі верхні ящики, на яких буде накопичуватися пил, і не найзручніше розташування телевізора. Хтось буде сидіти до нього спиною, також бризки від води можуть потрапляти на кран, кому підійде, холостяку або дівчині, які люблять приймати гостей, молодій подружжю з дітьми або без. Варіант чотири. Подібна кухня в стилі прованс. Завдання – передбачити достатню кількість місць для зберігання, організувати робочу поверхню біля вікна, розмістити необхідні прилади: чайник, кавоварка та обладнання, мийка, плита, повноцінний холодильник, духова шафа, посудомийна машина, мікрохвильова піч. Рішення: цей варіант планування кухні можливий за умови достатньої висоти підвіконня, в рівень або вище нижніх кухонних шаф.
В такому випадку кухонне обладнання можна розташувати буквою «П», що дозволить організувати багато місць для зберігання. Також важливо не забути про решітки для радіатора в стільниці або меблів. З таким плануванням площа приміщення використовується по максимуму. Місць для зберігання точно вистачить для всіх речей. На додаткових рейлінгах зручно повісити необхідне кухонне начиння. Також до переваг віднесемо розташування раковини навпроти вікна мрія будь-якої господині. Для кухні в стилі прованс вибирайте гарнітур з фасадами з масиву дерева, наприклад, з ясена з декоративним патинуванням золотом, різьблений карниз, пілястр з розетками, балюстради. Ці елементи прикрашають меблі і доповнюють інтер'єр кухні. Скляні дверцята виглядають гармонійно, за ними можна зберігати сімейну колекцію порцеляни, кухонний фартух з білої плитки, ромбиками і стільниця зі штучного каменю доповнюють і підкреслюють текстуру дерева. Зверніть увагу на деталі, мідний змішувач і ручки на шафах ідеально впишуться в інтер'єр в стилі прованс. Приділіть увагу освітленню. Не забудьте про підсвічування в скляних шафах і робочій зоні, щоб не перевантажувати інтер'єр плафонами. Віддайте перевагу дворівневому стелі з вбудованим освітленням. Плюси і мінуси. Головне достоїнство планування – достатня робоча поверхня і наявність всіх необхідних приладів і обладнання. Також передбачено багато місць для зберігання і збережено вільний простір. До мінусів віднесемо необхідність перепланування в разі об'єднання з сусідньою кімнатою, кому підійде. Кухня ідеальна для сімейної пари, люблячої традиції і зустрічі з численними родичами і друзями. Від редакції. Всі дизайн-проекти кухонь представлені в матеріалі, розроблені на основі каталогу Мердорс.